У бориспільських соціальних служб з'явилися помічники з Київської обласної державної адміністрації. Для вирішення проблем інтеграції дітей вимушених переселенців у громаду Борисполя та району була відкрита півторарічна програма співпраці між нашим містом та Київською облдержадміністрацією.
У нас сьогодні в місті проживає 315 дітей, це внутрішньо переміщених, а всього 1557 сімей. От, і ці діти сьогодні в нас навчаються в школах, виховуються в дитячих садочках, але сказати про те, що проблема відсутня, це, мабуть, буде неправдою. Тому і дуже гарно, що саме цей проект називається «Соціальна інтеграція та примирення внутрішньо переміщених дітей».
Начальник служби у справах дітей та сім'ї Київської ОДА та керівник проекту Сергій Андріяш окреслив таке коло проблем для вирішення.
Основна проблема тимчасово переміщених дітей та сімей з дітьми – це те, що вони не інтегровані в місцеві громади, що їх соціально-економічне благополуччя є крихким, вони перебувають в стресі та мають посттравматичний синдром, не можуть налагодити стосунки з іншими членами громади, батьки не завжди знаходять роботу або не бажають працювати, так само і той, і той варіант є.
На першій плановій нараді соціальних відомств Київської області та Борисполя співробітники служб у справах дітей та сім'ї знайшли спільну мову. Були поставлені принципи подальшої роботи у поліпшенні життя вимушених дітей-переселенців у соціумі Борисполя та району.
Якщо ми будемо робити тільки одну категорію, ми до успіху з вами не дійдемо. Діти мають бути, якщо відпочивати і розвиватися разом. Ми в цьому ще раз переконалися, коли приїжджали діти з інших закладів, і коли вони кричали, навіщо нас привезли в цю Бендерівщину і так далі. Але коли вже йшли футбольні матчі, коли Шандра з ними грав у футбол і так далі, і так далі, і так далі, і знімалися ці всі перестороги, і коли діти 1 вересня, виходячи на перший дзвінок, казали, ми не будемо співати гімн, тому що під цей гімн вбивають наших батьків, зараз виступають в різдвяних вертепах разом з вихованцями Центру соціально-психологічної реабілітації.
Півторарічна програма, за словами Сергія Андріяша, вже профінансована на 95% і тому працюватиме в Борисполі на повну силу. Володимир Косинський, Юрій Юрченко. Новини. Телеканал Бориспіль.